Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка у ботаніці для 6 класу бачить корінь цієї шкільної біології, Ємсенко Ольга. Ми сьогодні вивчаємо корені. Для чого рослині потрібні корені? Є дві основних причини, чому це треба рослині. По-перше, триматися, закріплюватися у ґрунті. По-друге, всмоктувати воду із розчиненими мінеральними речовинами. Але дуже багато рослин свої корені використовують ще і для інших цілей. Усі корені рослини називаються кореневою системою. І під землею дерево теж велике і, мабуть, ще більше, ніж над землею. Зовнішній вигляд кореневої системи залежить від виду рослини і умов, в яких вона існує. Коренева система за своєю формою може бути у вигляді стержня, стрижня. Вона так і називається стрижнева коренева система. У ній ми дуже чітко бачимо головний корінь, який тут позначений цифрою 1. Від головного кореня відростають бічні корені, які позначені цифрою 3, і на стеблі можуть ще виростати додаткові корені, які позначені цифрою 2. І на них також можуть рости бічні. Але дуже чітко видно головний корінь, і цей головний корінь розвивається ще із насінини. А ось інша коренева система, яка називається мичкувата. 150 років тому назад, сказавши дітям, що корінь схожий на мичку, ми зразу робили їм це все зрозумілим, тому що діти бачили оті мички. Це під час процесу вироблення ниток самі нитки робили із такого жмутка волокон. Оцей жмуток десь той називався мичка, я її сама в очі не бачила. Словом, термін уже застарілий, давним-давно застарілий, треба було б від нього відмовитись, але нового не придумали. Так от, у цих рослин головний корінь, той, що вийшов із насінинки, відмирає дуже й дуже рано, і замість нього ростуть кілька додаткових коренів. І через те, коли ми дивимося на цю кореневу систему, ми не можемо чітко сказати, а який тут корінь головний, найбільший, найдовший. Тут є кілька коренів приблизно однакової довжини. І дуже багато бічних коренів. Всі оці корені є додаткові, тут головного кореня немає. Оце мичкувата коренева система.
Кореневі системи можуть дуже сильно відрізнятися. Ось, наприклад, у деяких кактусів корені мають довжину 30 метрів, але вони всі знаходяться у поверхневих шарах ґрунту, тому що кактуси ростуть в таких місцях, де під водою немає, під землею немає річок підземних, і їм немає чого лізти на таку глибину. І вони вбирають воду із туману, а туман осідає на поверхню ґрунту. Або у тропічних дерев корені також не глибокі, тому що вони живуть в тих місцях, де дуже швидко відбувається процес гниття, і всі оці необхідні рослинам поживні речовини потрапляють у верхні шари ґрунту, і немає сенсу за ними пірнати на глибину, тим більше, що у вологому кліматі із водою у цього дерева немає проблем. Але більшість рослин мають глибокі корені, щоб дістатися ними до води. Наприклад, ячмінь має трьохметровий корінь, а виноград 16 метрів. І яка би посуха в Дашеві не була, я щось ніколи не чула, щоб люди жалілися, виноград не витримав посухи, пов'яв. Ні, він знайде собі воду. Пустельні рослини мають взагалі нереальні корені по 30-50 метрів у довжину. Я отак прикидаю, наша школа, наприклад, може мати у довжину 50 метрів, а цей корінь буде на таку саму відстань у глибину. І десь там під пустелею течуть підземні струмки, і ці рослини напиваються. Для того, щоб пристосуватись до певних умов, будова кореня може змінюватися. Я вам показую із першої серії Гаррі Поттера корінь мандрагори, отой, що кричав не своїм голосом і звивався. І ви знаєте, мандрагора насправді існує, тільки, звичайно ж, не все так казково. Ось ви бачите звичайну мандрагору, і її корінь справді схожий на якусь скручену в незручній позі людину, але він не кричить. Мандрагора, кажуть, що має якісь лікувальні властивості, але прямо там, щоб вона була суперцінна, то ні, бо так би всі нею лікувалися. Ось тут ви бачите схему коренів рослини, які називаються кореневі шишки. Це бічні корені, і вони роздуті для того, щоб накопичувалась у них вода із поживними речовинами, для того, щоб ця рослина могла перезимувати і на весну прорости. Ось такі видозміни коренів називаються кореневі бульби або кореневі шишки. І вони характерні ось для такої рослини пшінка. Вона в нас рясно цвіте навесні, і деякі люди її кидають у зелений борщ. Правда, вона не має кислоти ніякої. І ось восени у нас дуже багато цвіте різних жоржин, Як правило, вони в червоних тонах, але є й інші варіанти. І от у жоржини всі поживні речовини накопичуються у цих кореневих бульбах. Їх треба восени викопати, покласти в погребі, а весною можна навіть оцей корч поділити на кілька частин, там, щоб трапилось по одній бульбі. І навіть я бачила, як куплену одну бульбу ухитрялися розрізати на двоє і поділити між собою, ну, як це вона дуже дорога. Корені присоски. Є рослини, які паразитують на інших рослинах. І у них є спеціальні корені, які вростаються у флоему і ксилему того нещасного хазяїна. Флоема – це судини для того, щоб смоктати воду із цих рослин, а ой, не так я сказала, то ксилема, то будуть судини, а флоема – це лупси, то подібні трубки, це щоб смоктати ще й поживні речовини із рослини. Ось такі корені присоски ще називаються розумним словом гаусторії. Будете здавати ЗНО, може вас таке спитає. Такі корені має, наприклад, паразит повитиця. І от там внизу фотографії ви бачите її стебло як пилочка, наче це якраз оці корені присоски. Це рослина, яка паразитує на інших рослинах, і вона навіть хлорофілу свого не має. Вона тільки готове бере у інших. А ось омела має свій хлорофіл і здійснює фотосинтез. Але через те, що вона живе на вершині дерева, то вона не може всмоктувати воду, і воду вона бере у дерева, через те дерево засихає через кілька років. І от у неї також є оці присоски. Повітряні корені. У деяких рослин корені ростуть не в землю, а ростуть у повітрі. І, наприклад, ця рослина може жити на корі іншого дерева, не присмоктуючись до нього, а просто закріплюючись, бо місця більше немає. І її корені звисають із гілок цього дерева. Такі рослини можуть жити у дуже вологому і теплому кліматі, там, де постійно дощ, туман, роса. І оцими висячими коренями вона всмоктує вологу прямо із повітря, причому у цих коренів немає волосків для всмоктування, кореневих волосків, про які ми говорили на минулому уроці. І є спеціальна тканина у вигляді губки, отакою, якою ви дошку витираєте. І ця губчаста тканина всмоктує багато води. Вона спеціально для цього створена. Такі повітряні корені характерні для орхідей. І якщо у вас таке росте на вікні у горщику, то ви бачили такі грубі, як пальці, корені, які вилазять із горщика. І через те орхідеї треба постійно оприскувати, щоб створити їм такий клімат, як там у них на батьківщині.
І монстера – величезна кімнатна рослина, яка має дуже багато оцих повітряних коренів, і її теж дуже приємно, коли її збризкують. Дихальні корені. Деякі рослини живуть затоплено у воді, і корінь потребує повітря, ну, так як і інші органи. Рослина дихає всіма органами, але під водою рослині дуже тяжко дихати. Тому деякі свої корені вона випускає поверх води, і ростуть вони не так, як корінь звично, вертикально донизу, а вони ростуть вертикально догори і стремлять із води. Дуже характерні такі корені для болотяного кипарису. Його, буває, показують у фільмах, особливо у фільмах жахів. Такий фільм є «Джезабель», ну, мабуть, він 28+. То там от кипариси такі показували, там на човні люди плавали між цих болотяних кипарисів. Опорні корені. Деякі рослини живуть на сипучому піску, і їхній корінь не міг би їх нормально закріплювати в цьому піску, особливо коли ще і з моря накочують хвилі постійно. І така висока рослина має не один корінь, а багато коренів, які її підпирають з усіх боків, щоб вона не впала. Вони так і звуться опорні корені. Ось тут ви бачите опорні корені, вони називаються дошкоподібні. Це якесь тропічне дерево, яке на пляжі може рости. І такі опорні корені є навіть у нашої кукурузи. Вона спочатку маленька, але потім виростає й 3 метри в висоту, а стебло у неї прямостояче й дуже важке, і ще на ній качани будуть. А корінь у кукурузи, хто викопував корені кукурузи, то сам знає, вони такі не вражають, вони зовсім невеличкі. І через те вона пізніше відрощує собі ось такі додаткові корені підпірки. І є ще видозміна кореня, яка називається коренеплід. Тому що це і корінь, і він схожий на плід, він соковитий, дуже часто солодкий. Це головний корінь, який накопичує поживні речовини. Крім головного кореня, поживні речовини накопичуються також у інших частинах рослини, під сім'ядольне коліно і в основі головного пагона. Люди використовують коренеплоди у їжу і вивели дуже багато нових сортів. Ось, наприклад, оце ми називаємо бурячки, вони такі дуже червоні. А це морква, і, як бачите, вона не обов'язково буде оранжева.
А це корінь петрушки. Ми його додаємо, ну, спеціально так не їмо, але додаємо як приправу. І ось оце селера. Діти часто питають, що це таке. У нас вона не дуже така популярна, але її також використовується для консервації, наприклад. Ось ви бачите, оце редька із коренеплодами і коренеплоди редиски. От редиску у нас дуже люблять навесні розводити їсти. Да, ми нагадаємо будову молодої рослини. Ось тут ви бачите, як тріснула червона насінина і молода рослина почала проростати. Ви бачите, як із насінини виходять зелені сім'ядолі, там навіть видно окремі клітини. Дуже якісна фотографія. Отут буде із сім'ядоль буде вже розвиватися пагін чуть-чуть пізніше. Під сім'ядолями ви бачите гладеньку частину, яка називається підсім'ядольне коліно. Це і не пагін, і не корінь, а те, що знаходиться посередині. І внизу ви бачите головний корінь із кореневими волосками уже. Коли ми дивимося на коренеплід моркви, то ми можемо на оцих морквинах знайти маленькі відросточки, як волосинки наче. Це бічні корені. Просто у моркви головний корінь дуже добре розвинений, а бічні корені так собі, не дуже. От, але бачачи бічні корені, ми кажемо, значить, оце перед нами знаходиться головний корінь. Коли ми дивимося на ту частину моркви, яка із землі виглядає, то ми бачимо зовсім гладеньку оранжеву частину. Це називається шийка, і це те, що залишилося від підсім'ядольного коліна. Тут також накопичуються поживні речовини. І ось уважно подивіться на бурячок. У самій верхній частині коренеплоду ми бачимо, знаходяться рубчики. Там колись росли листки, а потім вони відпали. Листки ростуть не на корені, а на пагоні. Отже, оця частина коренеплоду – це уже початок головного пагона, основа цього пагона, тому що на ній навіть є листки. І от все разом, і основа пагона, і підсім'ядольне коліно, і головний корінь, і утворює коренеплід. Якщо глянемо на коренеплід селери, то ми бачимо, що всі три частини, і основа пагона, і підсім'ядольне коліно, і корінь тут розвинені приблизно рівномірно. Але якщо ми глянемо на моркву, то у моркви дуже маленька головка, основа пагона і шийка під сім'ядольне коліно, але дуже велика коренева частина пагона. У редиски, навпаки, дуже розвинене підсім'ядольне коліно, через те вона така гладесенька і блискуча, бо на підсім'ядольному коліні немає бічних коренів.
Тому редиску треба висівати мілко, щоб вона могла достатньо вилізти із землі, бо підсім'ядольне коліно вилазить уже із землі, і тоді вона буде більшою. Нагадаємо типи кореневих систем. Справа ми бачимо у вигляді стержня, стрижня, вона так і зветься стрижнева, зліва ми бачимо, зліва. А справа ми бачимо мичкувату, пучок приблизно однакових за довжиною додаткових коренів, на яких виросли вже бічні. Ось ви тут бачите якусь рослину паразита, отже, вона прикріплюється до рослини хазяїна за допомогою присосок, гаусторіїв. Ось тут ви бачите, як біля болота виростають корені вертикально вгору, це дихальні корені. Ось тут ви бачите, як із горщика виходять грубенькі корені без кореневих волосків. Це повітряні корені, для того, щоб вбирати вологу із повітря. Ось тут ви бачите, як рослина підпирає себе додатковими коренями, які ростуть із стебла. Це опорні корені. Ось тут ви бачите коренеплід у редиски. А оце ви бачите кореневі бульби або кореневі шишки, але я не знаю, що це за рослина. Чим відрізняється коренеплід від кореневої бульби? Ви бачите, що коренеплід один, а кореневих бульб може бути кілька, тому що коренеплід утворюється із головного кореня, а коренева бульба утворюється із бічних коренів, яких може бути кілька. А оце дерево називається баньян. У східних релігіях це священне дерево. До нього приходять, щоб зробити якісь ритуали. Взагалі-то баньян – це фікус бенгальський, його наукова назва, і він проріс із насінини, яку птах заніс на дерево. Він там об'їв, мабуть, із насінини солодкі частини, а саме насіння залишив. І потім ця насінина із гілки мусила проростати донизу. Вона випустила повітряні корені, ці повітряні корені досягли землі і вкоренилися. З часом на гілках великого дерева утворюються інші повітряні корені, і вони також приростають до землі. І те дерево, з якого все це почалося, по старості може навіть вмерти, але вже буде багато молодших стовбурів і буде багато додаткових коренів. І от утворюються такі корені, як стовбури уже, між ними можна гуляти, як у лісі. Дерево ліс може налічувати 300 стовбурів, і розказували, що армія Олександра Македонського колись розмістилася у затінку одного дерева баньяна, яке теж мало дуже багато стовбурів. Не знаю, яка була армія у того царя.
Вивчайте біологію, тому що це дуже цікаво.